В Ужгороді в рамках наукового семінару, спрямованого на розвиток релігійного туризму на Закарпатті, гості зі Словаччини та Угорщини відвідали церковні пам'ятки краю, кафедральний собор та ротонду, які також планується включити до туристичного маршруту. Більше про розвиток туристичного маршруту на Закарпатті дивіться в сюжеті Олени Смереки.
Першою пам'яткою, яку відвідала угорська делегація, став кафедральний греко-католицький собор. Датовані початком сімнадцятого століття фрески, унікальна каплиця та багатовікова релігійна історія зробила об'єкт невід'ємною частиною майбутнього туристичного маршруту.
Осідок гуменських графів знаходиться в Гуменному, і переїзд єзуїтів до Ужгорода пов'язаний так само із єзуїтами гуменськими. У сорок шостому році вони з Гуменного приїжджають до Ужгорода і закладається перший навчальний заклад в Ужгороді. Крім того, ми можемо говорити, що за стилістикою будова абсолютно нав'язується до традиції будівництва єзуїтського на території Угорщини і Словаччини сучасної.
Не оминули увагою і найдавнішу церкву в басейні Тиси, визнану пам'ятку архітектури, знамениту Горянську ротонду.
Це єдина пам'ятка такого типу у цій частині Карпатського басейну. Тобто це кругла церква з шістьма нішами, зроблена з цегли. Всі інші церкви у нас зроблені з каменю. Таких церков у Карпатському басейні ротонд є три, всього-навсього три. І найкраще збережена якраз наша ротонда.
Дві інші церкви такого типу знаходяться на території сучасної Угорщини, однак історична цінність ротонди в рази більша завдяки унікальним фрескам. Збереглися ікони як п'ятнадцятого століття на добудові, так і початку тринадцятого на стінах каплиці. Так само тринадцятим століттям науковці датують зображення в Палач-Комарівському костьолі.
Hasonló alaprajzi és tömegi elrendezéssel rendelkezik, mint a túloldali magyarországi csarodai.
Ця церква була збудована на межі тринадцятого-чотирнадцятого століття. Її точний віковий та архітектурний відповідник знаходиться на території Угорщини, в селі Чарода.
Tehát egy nyugati torony áll, amit itt látunk, egy homlokzati nyugati torony, szép ablakokkal, és egy egyhajós Árpád-kori templom, tizenharmadik század eleje, tizennegyedik század.
Особливо важливими є нещодавно відновлений розпис всередині костьолу. Вони відображають історію угорського народу, зокрема боротьбу короля Ласло із половцями.
На цій же фресці зображена постать молодої дівчини, за припущеннями істориків, української княгині. Гості залишились задоволені екскурсією. А угорський режисер, що прибув із делегацією, під час поїздки розпочав зйомку анонсованого Закарпатською обласною радою фільму про спільний угорсько-український маршрут.